Чуєте? Як воно шкварчить? Угу. Відчуйте аромат.
Ла-ла-ла-лаба, кур-кур-курчатко, страва коронна на увесь верхній світ. У це матуся кличе всіх на обід. Хрустка скоринка та не в роті м'ясе. У курка в лаві набива черевце.
Я теж підприємець, тож скажу чесно, твої слогани лажа повна. Патлатий лузер.
О!
Дай гомілку, телепню. Я не така рюмса, як великий Стів. Я люблю жар і не боюсь болю.
Гарете, чекай! Кажу з досвіду. Це курча щойно з гарячої лави. Хай охолоне хвилинку.